Дорога українська молодь, вітаємо вас з Днем молоді! Сьогодні день тих людей, на яких покладаються надії і з ким пов'язане майбутнє всієї нашої країни і майбутнє кожного з нас. Ви наша гордість і сила. Бажаємо вам мирного неба, щасливого життя, любові до України, можливості будувати її такою, якою ви її бачите. Терпіння вам і сміливості у всіх вчинках, щоб дух ваш був сильний, щоб втілювалися в життя всі заповітні мрії. Будьте еталоном справедливості для майбутніх поколінь.
Заливає дощем нас, але в серці немає страху. Розчинилася у фальш біль. І всередині щем та гарні люди на нашому шляху. Переможемо цей бій. Подивись тепер, ми по світу скрізь іншим світимо. Посеред химер, вибухів і сліз ми не впадемо. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і греблю вже зірвано. Вони думали, що ми вдягнемо ярма рабів і впадемо на коліна. Але ще розбудили силу і пращурів гнів, наша воля нетлінна. Чуєш, як реве Черемош, Дніпро, Сіверський Донець. Ми шляхи пройдем, звільнимо Азов, темряві кінець. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви, греблю вже зірвано. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви, греблю вже зірвано. Через тугу і біль не забракне зусиль, що вогнем і мечем їх на поталу. Наші хлопці, як сталь, розіб'ють, мов кришталь, ту ворожу орду, дай запалу. Чуєш, ми Народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ми, греблю вже зірвано, чуєш ми? Народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ми, греблю вже зірвано.